0 гривень. 0 гривень балік. Якщо ця угода зараз заходить, ми в плюсах. Якщо ця угода в мінусі, друзі, у нас на балансі 0. 0. На балансі 0. Це третій відеоролик з рубрики «Розгін депозиту», і сьогодні я буду демонструвати вам, як ми будемо підіймати наш деп з 6580 гривень. Але варто розуміти, що починали ми з 4000 гривень, і наша мета дійти до 40 тисяч. Сідайте позручніше, ми починаємо. Друзі, якщо ви ще не зареєстровані на біржі Binarium, це біржа, де ми торгуємо і послідовно заробляємо кошти, то пройдіть реєстрацію за посиланням в описі даного відеоролику. А при використанні партнерського промокоду 100TRADE ви отримаєте плюс 100% на ваше будь-яке перше поповнення. Умовно будете поповнюватися на 1000 гривень, а на ваш рахунок вам прийде 2000 гривень. Давайте ближче до стратегії. Все, що нам треба робити, це мати зареєстрований аккаунт на Binarium з будь-яким депозитом і також сам ChatGPT і даний текст. Текст цей буде в описі відеоролику, тому без проблем можете перейти в опис і його скопіювати. Все, що нам треба робити, це на біржі Binarium заходимо і обираємо ось тут валютні пари. Натискаємо на три стрілочки, ось тут натискаємо валютні пари і обираємо пару з найбільшою відсотковою дохідністю. Прямо зараз я буду обирати валютну пару ось цю, Euro JPY, тому що зараз тільки відкрилося OTC котирування, тобто я зараз торгую по 23:00 по Києву, ось, і зараз тільки відкрилося OTC котирування, і я оберу пару без OTC примітки. Тобто зараз я оберу, давайте все-таки, ну, NZD JPY 85%, тому що тут немає поруч примітки OTC. Ось. Ми відкриваємо наш графік і переключаємо його на ось цей повзунок, на графік TradingView. Обираємо однохвилинний таймфрейм у лівому куті і після чого просто копіюємо цю картинку. Скидаємо її ось сюди до нашого чату GPT і дивимося, що у нас тут за актив. У нас NZD JPY. Значить, ось сюди в назву активу нам треба вписати NZD JPY, щоб чат GPT розумів, куди ми заходимо, і він розумів, куди нам видавати аналіз. Ми надсилаємо йому дане повідомлення і очікуємо, що він нам відпише вже найближчим часом. Прогноз по NZD JPY, таймфрейм 1 хвилина, вниз 3-5 хвилин. Окей, відкриваємося на 3 хвилини. Раз, два, три. Відкриваємося. Давайте вже на 1000 гривень, тому що наш баланс на 750, наш баланс вже підріс, і ми можемо торгувати трошки більшими сумами. Дивіться, друзі, ми відкрилися саме на 3000 гривень донизу, тому що він нам написав 3-5 хвилин, а ми відкрилися на 3. Поясню чому. Тому що банально, як показує практика, краще відпрацьовує менший час експірації. Ось ChatGPT нам пише 3-5, то ми заходимо на 3. 4-5 ми заходимо на 4, оскільки, знову ж таки, просто на практиці видно, що краще, набагато краще відпрацьовують угоди саме з меншим часом експірації. Тому ми так і відкриваємося. Включаємо 5-секундний таймфрейм і спостерігаємо за відпрацюванням нашої угоди.
Друзі, до завершення нашої угоди лишається одна секунда, перша угода у нас не відпрацьовує. Якраз давайте продемонструю вам, що робити в такому випадку. Коли наша попередня угода закривається в мінус, наступно ми маємо інвестувати подвійну суму. Тобто беремо ChatGPT, робимо так само скріншот, обов'язково новий скріншот, тому що скріншот має бути максимально оновленим завжди. Копіюємо так само його ось тут, і цей скріншот графіку насилаємо йому. Далі просто скидаємо йому той самий текст, котрий ми кидаємо в опис відеоролику, тобто в описі відеоролику ви цей текст зможете переглянути, я його надсилав йому до цього, і ви зможете також його знайти в описі цього відеоролику. Я надсилаю йому даний текст, бачите, важливо, що актив має бути NZDJPY, і ми скидаємо йому саме цей текст прямо зараз і очікуємо його відповіді. Коли він дає нам аналіз, ми будемо заходити знову ж таки в угоду. Заходити треба максимально швидко після того, як він вже видав нам аналіз. Так, прогноз для NZDJPY, прогноз донизу і 3-5 хвилин. Заходимо на 3 хвилини до 20 раз, 2, 3, тобто ось це 3-3 хвилини. На півторушку гривень заходимо і заходимо донизу. Знову ж таки, друзі, ми зайшли донизу, зайшли ми на 1500. Через те, що ми втратили в попередній угоді 750 гривень, і в цій угоді нам треба забрати втрачене обов'язково і заробити кошти зверху. Тому зараз ви переглянете, якщо вся угода заходить в плюс, ми забираємо те, що ми з вами лузанули в попередній, і забираємо ще зверху дуже-дуже приємний бонус. Тому просто переглядаємо за відпрацюванням даної угоди. Друзі, а поки що я хочу вам нагадати, що якщо ви хочете отримувати більше угод на біржу Binarium або в цілому на бінарні опціони, то ви можете без проблем підписатися на мого торгового бота. Зараз ви бачите його тег на екрані, а також він буде в описі даного відеоролику. Це бот в Телеграмі. Вам треба пройти реєстрацію в ньому, і ви отримаєте доступ до сигналів з 9 по 22 по Києву. Якщо ви хочете пройти реєстрацію, то просто знаходите того бота або переходите за посиланням і прописуєте йому команду старт. Після того він скидає вам всю інформацію і всі умови, котрі ви маєте виконати для вступу. Коли ви їх виконуєте, ви автоматично отримаєте доступ до каналу, де він кожен день видає сигнали. В каналі зараз знаходиться вже 200 учасників. Я думаю, це точно свідчить про якість сигналів з нього. Також можете переглянути абсолютно рандомні відгуки учасників, котрі торгують по боту, і можете також подивитися на результати всіх тих підписників, хто вже є в каналі, куди бот видає сигнали. Я думаю, відгуки самі кажуть за себе. Друзі, лишається одна секунда до закінчення нашої угоди, ми заберемо плюс і можемо переглянути, що наш баланс вже трошки ще й підріс. І можемо побачити, що в першу угоду ми з вами інвестували 750 гривень і отримали по ній мінус, але в другу наша виплата була більше навіть, чим те, що ми втратили, і тим самим ми забираємо втрачене, заробляємо кошти зверху. Тому саме з такою стратегією, перекриваючи наш мінус, ми можемо на дистанції заробляти кошти. Давайте далі продовжимо нашу торгівлю. Обираємо, давайте наступну валютну пару, я оберу євро Знову ж таки, я обираю без OTC примітки, конкретно торгуючи на біржі Binarium. Знову ж таки, посилання на Binarium буде в описі відеоролику, а промокод 100TRADE вам надасть плюс 100% на ваше перше поповнення. Тому обов'язково використовуйте. Віддаляємо графік, включаємо графік TradingView на Binarium і включаємо однохвилинний таймфрейм. Трошки його ще раз віддаляємо і копіюємо ось тут цю картинку. Після чого надсилаємо її чату GPT і скидаємо йому обов'язково текст. І далі вписуємо наш актив. У нас зараз євро JPY. Тобто ось тут ми NSD змінюємо на євро, оскільки до цього я писав йому NSD. Надсилаю йому даний пост і очікую, що мені він відпише. Він має видати мені сигнал, я просто його знову ж таки копіюю, тобто нам не треба навіть думати головою. Прогноз для євро JPY, таймфрейм 1 хвилина, експірація 1-5 хвилин. Прогноз вниз, час експірації у нас 3-5 хвилин. Давайте, євро JPY, раз, два, три, три, і ми відкриваємося на, давайте, 750 гривень, відкриваємося донизу. Все так само, ми просто беремо і копіюємо угоду, котру нам дає ChatGPT. Нам не треба аналізувати, нам не треба замислюватися, нам не треба навчатися 300 років, ми можемо просто копіювати угоди чату GPT і заробляти на цьому. Як ви бачите, я це демонструю і починаю з маленького балансу спеціально для вас. Тобто я створив новий аккаунт, щоб продемонструвати вам, що все можливо і навіть з невеликого балансу можна підіймати кошти. Тобто 100 доларів – це така, як на мене, мінімальна сума, мінімальна оптимальна сума, з котрої можна починати. Як ви знаєте, на біржах, котрих я торгую, на біржі Binarium на основному аккаунті, в мене лежить 500 тисяч зайвим, і на іншій біржі, де я теж торгую, біржі Quotex, у мене лежить 400 зайвим тисяч гривень. І я думаю, ви розумієте, що ці цифри говорять вам про те, що я давним-давно не новачок, я вже давно в сфері, тобто, рахуючи з першого знайомства в трейдингу, я вже в сфері 2,5 роки, і можу сказати, що це реально крута стратегія. Це реально крута стратегія, і ChatGPT, блін, реально крутезно відпрацьовує. Мені він реально подобається. І я, бачите, кожен день, кожен день торгую по чату GPT. Дивимося за відпрацюванням нашої угоди по євро JPY. Другу угоду ми заберемо плюс по євро JPY, але ми вже бачачи те, що у нас була така ситуація на попередній угоді, просто копіюємо графік, друзі, дивіться, просто кожна угода заходить в мінус, ми копіюємо графік і скидаємо його чату GPT, надсилаємо йому інформацію про наш актив і просто надсилаємо йому всю цю інфу. Євро JPY донизу. Нам він видавав сигнал, зараз подивимося, що він скине наступним. Ми просто банально копіюємо угоди за чатом і від нього не відходимо. І це реально нормальна стратегія.
Так, прогноз для євро JPY вниз 3-5 хвилин. Окей, давайте. Раз, два, три, третя хвилина, відкриваємося донизу, два рази клікаю я, щоб відкритися на 1500 гривень. Можете переглянути, у мене зараз відкрито дві угоди. Якщо обидві зайдуть в плюс, я забираю втрачене в тій угоді і заробляю кошти зверху, що, як на мене, є дуже гарною можливістю стабільно відбивати втрачене і заробляти кошти зверху. Тому спостерігаємо за відпрацюванням нашої угоди на нашому 5-секундному таймфреймі. Друзі, 5 секунд лишається, отримуємо мінус. Все, що нам треба зробити зараз, це відкрити ще одну угоду з перекриттям. Тобто наш баланс це дозволяє робити. Я відкрию ще одну угоду. Давайте так само, але по NZD JPY. Тому що на NZD JPY у нас якось виходило, ми заробляли на ньому кошти, да? Пішли на євро JPY, щось у нас не пішло. Віддаляємо графік, копіюємо фотографію, закидаємо скріншот і скидаємо йому даний текст. Текст буде знову ж таки в описі відеоролику. Надіславши текст, банально очікуємо, що він нам підписує, після чого будемо з вами відкривати нашу угоду. Просто дивимося і очікуємо повідомлення від чату GPT. Прогноз для NZD JPY вгору 3-5 хвилин. Окей, відкриваємося. Раз, два, три, відкриваємося вгору на 3000 гривень. Тобто, що вже велика сума від нашого балансу, але я скажу чесно, я довіряю чату GPT, він дає непогані сигнали, і ми просто відкриємося зараз на 3000 гривень, і я буду очікувати відпрацювання саме на 3000 гривень, саме до гори в нашій даній ситуації. Тому спостерігаємо за відпрацюванням нашої угоди на 5-секундному таймфреймі, але я кажу наперед, блін, якщо, друзі, ця угода закриється мінус, а наскільки ми відкрилися? Ага, раз, два, три, я відкрився трошки менше, я відкрився не на 3 хвилини, а я відкрився на 2. Окей. Ну, подивимося за відпрацюванням нашої угоди. У нас 45 секунд лишається. Якщо зараз відпрацьовуємо, ми забираємо втрачене, заробляємо кошти зверху і ще й лишаємося в непоганенькому такому плюсі. Якщо зараз ця угода заходить в мінус, то це буде жорстко. Це буде жорстко, це буде печально, скажімо так, да? Це буде неприємно, дуже неприємно. Ось. 25 секунд залишається до закриття нашої угоди. Блін, я навіть не знаю, як бачите, зараз ми торгуємося ще знизу, тобто нижче нашої ТВХ. Нам треба велику свічку доверху, щоб все відбити. Нам треба велику свічку доверху, щоб все відбити. Блін, друзі, як ви бачите, я торгую типу без money менеджменту конкретно тут, оскільки мені треба просто розкрутити депозит. Ось. Я закинув невеличку для мене суму коштів, і мені просто треба його розкрутити. Давайте ми просто зробимо перекриття, напевно. Я зараз буду заходити на всю суму коштів, буду заходити на весь баланс. Ось, давайте зробимо скріншот, знову ж таки угоди, так само скинемо її чату GPT. Якщо зараз наша сума у розмірі 1800 буде заходити в мінус, то це фаталіті. Це буде фаталіті і зливний челендж. Тобто зливний челендж максимально, максимально в Неприємні ситуації, але що зробити? Що зробити, друзі? Давайте передивимося, як у нас вийде чи не вийде все-таки зараз зробити результат. Очікуємо. Прогноз для NASDAQ JPY вгору 3-5 хвилин. Окей, давайте. Раз, два, три. Відкриваємо. Я відкриюся, виходить, це у нас скільки? Раз, два, три. Да, відкриваюся на 3 хвилини на full балік. Full балік відкриваю. Ага. Так, 1800, 1855 гривень вгору на 3-5 хвилин. На 3 хвилини ми з вами відкриємося. Давайте. Раз, два, три. Ось це у нас третя. Бац. Відкриваємо угоду і спостерігаємо, як ми будемо з вами, друзі, відпрацьовувати. Нам просто зараз треба забрати плюс, ми тоді отримаємо виплату 3431 гривня. Але для того нам теж треба буде перекриватися, я думаю, ще робити велику ставку. Тому, блін, зараз тупо все ставимо на кон, все ставимо на кон, у нас 0 гривень. 0 гривень балік. Якщо ця угода зараз заходить, ми в плюсах. Якщо ця угода в мінусі, друзі, у нас на балансі 0. Друзі, у нас лишається 5 секунд, просто 5 кульмінаційних. Кульмінаційних 2, 1, 0. Мінус. Мінус, друзі, ми отримуємо мінус по даній угоді і зливаємо наш депозит. Звісно, основна причина злиття цього депозиту – це недотримання мані-менеджменту. Тому можете завдяки цьому відеоролику зрозуміти, що мані-менеджменту варто дотримуватися. Проблема тут якраз таки в ньому, але варто розуміти, що я просто робив рубрику. І вона на цьому не завершується. Я думаю, що можна буде, в принципі, закинути ще 4. Я думаю, можна буде закинути ще 4 тисячі задля того, просто щоб продемонструвати вам свою торгівлю. Просто продемонструвати, як я торгую за допомогою чату GPT і як кожен з вас може торгувати за допомогою нього. Я думаю, що на цьому нічого не завершується. Блін, ну отримав мінус, окей. Я ж кажу, мінус 4 тисячі, так, воно, звісно, в принципі, неприємно, але мені байдуже. Я розумів, що я ці кошти, типу, можу злити. Я банально закидував великі суми в угоду, да, як вам я кажу, не треба робити. Але, знову ж таки, це був відеоролик чисто в експериментальному вигляді. Ось, типу, просто експеримент, нічого більше. Я не намагався заробити на цьому кошти. І якщо навіть би я дійшов з там от цієї суми в розмірі 4 тисяч до 40 тисяч, ну блін, це б якось кардинально моє життя не змінило. Я просто торгую сам на своїх основних рахунках і заробляю досить гарні кошти. Тому, приклад, мої канали в Телеграмі, можете зайти переглянути, там заробляю і я, і мої підписники завдяки прогнозам, котрі я видаю. Тому, друзі, обов'язково підписуйтеся на всі мої соцмережі. Я цю рубрику не завершую. Я думаю, обов'язково буде додеп, тобто буде ще один депозит.
Я закину 4000 гривень, просто щоб продемонструвати вам, що це можливо. Я буду, напевно, заходити з money менеджментом. Так, скажу чесно, не супер серйозним, тому що по 40 гривень я в 30 днів не вкладуся. Але я вам покажу і я вам доведу вам, от запам'ятайте мої слова, я вам доведу, що можна зробити 40 тисяч гривень з ось цих чотирьох. Це можливо, просто треба мати правильний money менеджмент і 100% наполегливість. Money менеджмент я правильним називаю, якщо будемо інвестувати по 1% в угоду, я буду інвестувати побільше, але не по 500 гривень, як я і 750, як я робив це до цього. Тому будемо просто торгувати з вами так само, але буду заходити меншими сумами. Можливо, у мене піде на це більше часу, проте я думаю, що моя основна мета буде досягнута. А мета — це 40 тисяч гривень з 4 тисяч, друзі. Продемонстрував вам все, як є. Я трушний трейдер, я трушна людина, я нікому не брешу. Тобто я такий, як я є. Блін, я сказав, поставив записувати відеоролик, от у мене була мета, зараз запишу відео. Все, я записую відео. Мені не треба вам брехати, мені не треба це обрізати, я можу спокійно, подивіться, продемонструвати вам історію угод, показати, що я злив ці кошти. Все, мені не складно, ви можете переглянути ось мій аккаунт, все, у мене зараз нуль, у мене зараз нуль, я злив кошти, ось. Але я чесний, бачите, це мене відрізняє від інших. Тим, що я чесний, я реально чесний, я демонструю все, як є. Ось. Я рахую, що кожна людина має бути чесною, проте не кожна людина це розуміє і комусь там проще просто легше збрехати в якомусь моменті. Я злив кошти, я продемонстрував 0 гривень. Я не відчаюсь, я не впадаю у відчай, тим паче це для мене копійчна сума. Ну, блін, будемо чесні, не хочу брехати. Ось. Просто цю суму можна легко, дуже легко і відбити, і легко заробити. Ось. Я кожен день заробляю, звісно, більше, ніж те, що я втратив на ось цій конкретно угоді і на цьому відеоролику. Просто хочу зробити відеоролик в цілях експерименту, з метою експерименту виключно, де я розгону свій депозит з 100 доларів до 40 тисяч гривень. Якось так, друзі. Сподіваюся, це відео вам сподобалося, воно було корисним і ви будете переглядати мої інші відеоролики. Оскільки в інших відео я також буду знімати про розгін депозиту, і вони будуть не менш цікавими. Зроблю депозит ще раз у розмірі 100 доларів і будемо дивитися, що в мене з цього вийде.